Переглянувши це відео, ви дізнаєтесь, що ви можете робити, якщо у вас є страх критики або страх осудження оточуючими. А якщо вам буде цікаво дізнатись, наскільки компетентна в даному питанні або телепередачі про те, як я зміг кілька разів повернути себе до життя, то, будь ласка, переходьте ось на цей плейлист. Отже, перейдемо до нашого сьогоднішнього питання. Бачите, страх критики – це абсолютно нормальне явище, адже він бере початок з перших днів життя людини. Справа в тім, що в минулому наші предки жили в таких маленьких групах, і вони напряму залежали і від підтримки їхньої, і від спільної співпраці. І тому, якщо ти будеш проявляти свою індивідуальність, скажімо так, а не будеш підкорятися тим законам, які існують в всій соціальній групі, то тебе що? Виженуть. А якщо тебе виганяють, то ти що? Правильно, закінчуєш своє життя. І хоча минули вже століття, але з тих пір цей страх модифікувався, і ми на сьогоднішній день маємо що? Страх критики або страх осудження оточуючими людьми, який каже нам, що якщо ми будемо поводитися не так, то ми втратимо, то ми втратимо там авторитет, прийнятність тебе у групі, якусь, якийсь соціальний статус або ще щось, неважливо. А важливо розуміти те, що страх критики або соціального осудження – це абсолютно нормальна і природня реакція на можливу негативну оцінку твоїх думок, рішень або вчинків. А ще важливо те, щоб ми знали, як ми можемо скеровувати цей страх для свого розвитку, а також для досягнення своєї мети. Допустимо, ось із власного досвіду приклад. Коли у мене були значні проблеми з координацією, а також із дикцією, то перші два роки мого студентського життя це було просто hell. Чому? Тому що мені здавалось, ну, оскільки у мене проблеми, і я був абсолютно переконаний, що всі студенти мають від мене просто шугатись. Але, як показали роки життя, то переважній кількості студентів було абсолютно байдуже. Тому я ще раз обов'язково повторюсь і скажу, що життя людини визначає його переконання, його ставлення до тих або інших подій, які відбуваються в його житті, а не від того, що там подумають інші, або як там його прокритикують. Ні, цього ніколи не станеться. Так, звісно, можуть бути там ще додаткові різні причини для того, щоб ми могли виробити ефективні стратегії для подолання. Але зараз я хочу привести декілька прикладів, як можна з цим впоратись. Пункт перший. Мій самий улюблений. От питання. Ви що, сто доларова банкнота, щоб всім подобатись? Ні. Просто в людини інше світосприйняття. Але ж це не робить вас поганим. Ні, не робить. Ну так а чому перейматись? По-друге, Розумієте, чуже мислення – це абсолютна темрява. І що? Якщо людина має якісь хибні думки, якісь нераціональні переконання, то ви маєте з цим враховуватись і брати всі ці тривоги на себе? Третій нюанс. Відмовтесь від узагальнень, адже неможливо, зробивши одну якусь помилку, говорити про те, що ви все в своєму житті робите неправильно. Ні. І не треба ніякому разі маленьку помилку так масштабувати до якихось е, апокаліпсичних змін. Ні. Це всього лиш одна помилка. Четвертий пункт. Завжди перемикайтесь на свої переваги і пам'ятайте про свої сильні сторони. До речі, я гадаю, що одна із таких сильних ваших сторін є підписка на мій канал, а також натискання на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. А поки, друзі, бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!